Відбувається у ці хвилини біля Охматдиту. Повірте, ми перші, хто зараз приїхав до лікарні і надасть вам всі подробиці. Анжеліко, вітаємо тебе і тобі слово, розповідай.
Колеги, вітаю вас. Ранок знову видався недобрим. Росія атакувала знову таки Київщину і саме Київ. І от позаду мене ви можете побачити дитячу лікарню «Охматдит». Ворог атакував її, і за інформацією, яку мені надали свідки, вони не захотіли коментувати це на камеру, однак поділилися з вуст вустами, так би мовити, що бачили на власні очі, як летіла ракета, що вона саме влучила, поцілила в одне із відділень дитячої лікарні. Ось ви можете побачити з іншого боку, що прилеглий будинок, який тут поряд знаходиться на території дитячої лікарні «Охматдит». Бачите, є влучання, є руйнування. Люди зараз активно допомагають усім службам спеціальним, ДСНСникам розгрібати ці всі завали, щоб віднайти, можливо, там є люди, все ще це поки що невідомо. На місці також зараз працюють всі оперативні служби, і медична служба, і поліція, і ДСНС, і всі охочі, які були тут на місці, зараз доєднуються до цієї операції для того, щоб допомогти усім постраждалим. Ми бачили також, що поряд із лікарнею постраждав і прилеглий будинок житловий, там також потрощені вікна, вибиті. Бачили дівчину, яка спустилася в момент влучання, вона була вдома, все це чула і дуже наляканою вибігла на вулицю. Також з нею ми трішечки поспілкувалися, однак вона не була надто захоплена цією ситуацією. Відповідно, ну як можна бути так? Вона була налякана, телефонувала своїм рідним розповісти, що вона жива, ціла, здорова, однак ніхто не брав слухавку, тому що зв'язок тут дуже поганий. І зараз от ми вам наживо намагаємося транслювати все, що ми бачимо, розповідати все, як воно є на власні очі, показувати, яка ситуація зараз. І надалі ми також обов'язково вам будемо розповідати, показувати, транслювати і обов'язково спілкуватися із усіма і працівниками ДСНС, а також із постраждалими, якщо вони є. Однак сподіваємося, що їх немає. Та зазначу, що мер Києва Віталій Кличко вже наголосив, що у 9 районах Києва є 9 постраждалих і 6 із них вже госпіталізували. Знаємо, що інформація буде щораз оновлюватися і обов'язково будемо за нею стежити та інформувати вас. Колеги, на цю хвилину все, вам слово.
Анжеліко, ми дякуємо тобі. Нагадаємо, що з нами на зв'язку була наша журналістка Анжеліка Вовк. Сьогодні вона працює біля приміщення Охматдиту, в яке, ми знаємо, влучила одна із російських ракет. І ще щодо наслідків. Дивіться, передають про те, що один із рейсів Київ Сіті Експрес 7317 із Караваєвих дач у напрямку Святошина затримується.
через виявлені на колії уламки після масованого обстрілу Києва. Тому майте це на увазі, якщо плануєте свій маршрут у тому напрямку. Решта поїздів кільцевої електрички зараз прямують за розкладом і впливу на графік поїздів далекого сполучення немає. Але пам'ятайте, що Київ Сіті Експрес 7317 з Караваєвих дач у напрямку Святошина затримується.
Угу. Затримується. І вже на місці подій біля лікарні «Охматдит» перебуває міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Він каже, що можуть залишатися там досі люди під завалами, ідуть роботи. Ми покажемо вам відео того його звернення, його коментаря з приводу ситуації, яка є, якою вона є на даний момент. Потім, значить, Кривий Ріг. Ми зовсім не говорили про